Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо смачну молоденьку картоплю з часниковим маслом. На початку помиємо гарно молоденьку картоплю. Я її обчищати не буду, просто гарненько помию, щоб не було грязюки на ній. І все, і далі продовжимо. Ще для приготування нашої смачної картоплі потрібно будуть такі продукти. Сир пармезан, масло вершкове, петрушка, часничок, сметанка, сіль та перець. Все, готуємо. Так, я ретельно помила картопельку молоденьку, де обчистилася шкірочка, десь осталася, нічого страшного. Все відварюю до майже готовності. Потім ми ще будемо її запікати в духовці. Тому до майже готовності відваримо. Поки вариться картопелька, ми зробимо часникове масло. Таку намазанку на нашу картопельку. Беремо 3 ложки тертого пармезанчику чи іншого якогось сиру. До пармезану додаємо ложку сметанки. Треба додати 50 грамів вершкового м'якого масла, але у мене ще трошки воно ще замерше. Тому я добавлю трошки пізніше, в кінці, як все приготую. Вичавлюємо часник, 3 зубчика. У мене часничок теж молоденький, такий сочний-сочний. Так, є. Наріжемо дрібненько петрушки трошки. Так, зараз я відріжу собі. Так, є. Так, ріжемо дрібнесенько. Добавляємо петрушку сюди. І додамо 50 грамів вершкового масла. Так як воно у мене трошки не повністю розтало, я його отак ось міленько наріжу, щоб воно добре розмішалося. Отак. Наріжемо так. Ось воно вже в руках майже і тає. Так, наріжемо масло. Трошки посолимо, грамулечку зовсім небагато, тому що у нас там є пармезан, щоб не насолити. І трошечки додамо спецій. Перчик тут у мене з сухим часничком. Отак от. І ще буде смачніше. Тепер все ретельненько перемішаємо.
Було б добре, якщо б масло вже таке було м'якеньке-м'якеньке, але я вчасно не витягла масло з морозилки, і тому воно в мене таке трошечки, як би сказати, ще не повністю розтало. Не м'яке. Але я думаю, зараз трошечки хвилинок 5 і воно вже буде добре розставши. Так, вимішаємо. Я поки залишу, хай трошки масло підтає. Так, картопля в нас уже закипіла. Так, хай трошечки ще підтає, і потім я ще вимішу добре. Картоплю будемо запікати в духовці. Для запікання картоплі я взяла таку величеньку сковорідку глибоченьку. Думаю, сюди 10 половиночок поміститься. У нас 5 картошин, тому буде 10 половинок. Сподіваюсь, що сюди поміститься. Для цього я зараз змащу її олійкою. Можна змастити або олійкою, або вершковим маслом. Я змащу олійкою, наприклад. Ви, як захочете, змастіть маслом чи теж олійкою. Це вже на ваш смак. Картопелька відварилася. Зараз трошки охолоне, ми її розріжемо на половинки. Так, наша начинка для картопельки майже готова. Вже масло добре розтало. І добре вже вимішується наша маса, намазка така на картопельку. Так, добре її вимішуємо. І зараз будемо готувати нашу страву. Гріємо духовку на 200 градусів. Так, все, маса наша готова. Розрізаємо картопельку нашу на половинки. Вона майже готова. Бажано, щоб рівними кусочками, ну, але як вийде вже у вас. У мене не дуже рівними частинками виходить. Нарізаємо. Отак. Так. Все. Викладаємо нашу картопельку на деко. Я ще хочу на картопельки зробити такі, як сказати, насічки. Такі решіточкою так нарізати, підрізати, щоб трошки туди всерединку попадало наше масло. Так, отак наріжемо, трошечки зробимо такі решіточки.
Викладаємо картопельку на нашу форму. На форму. Отак от. Сподіваюся, що все поміститься. Так, поміститься. Це добре. Викладаємо на картоплю часникову начинку таку. Так от. Трошки вирівняємо, так, трошки, але це, мабуть, не обов'язково, тому що воно розтане і засмажиться, і розійдеться по всій картопельці наша красота. Так. Ось воно вже тане, тане, так гарно-гарно. Буде смачна картопля. Все, готово до запікання. Ставимо в духовку на 200 градусів. Хвилин на 15-20 це максимум. Картопелька наша готова. Дивіться, яка вона красивенна, ароматна, пармезаном пахне. Ну, дуже класно. Зараз виложу собі на тарілочку, скуштуємо, попробуємо, подивимося, яка вона всередині. Дивіться, як виглядає наша картопля. Боже, яка вона гарна, і смачно пахне, і швидко готується, і, ну, я рекомендую це приготувати. Зараз розріжемо, подивимося, яка вона всередині. Так, ну я думаю, що вона ж готова. 15 хвилиночок була вона в духовці. Та ще й молоденька, ще й корисна. Не крахмальна, можна вживати, хто на дієті, можна вживати. Дивіться, яка вона класна. Боже, і тут трошки підсмажилося, ну взагалі. Чому б не приготувати таку смачну, гарну страву? Всім смачного, дякую за увагу. До побачення!